На календарі 2 лютого понеділок, схід сонця о 7 годині 32 хвилини, захід о 16 годині 52 хвилини. Тривалість дня 9 годин 20 хвилин. Місяць у Раці та Леві, йде 13-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Овсій, Юхим, Євтихій, Інна, Рима, Захар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 2 лютого Юхима на честь Євфимія Великого, який вважається отцем палестинських пустельників. Святий Євфимій заснував лавру, в якій вів суворі правила, мав дар цілителя і чудотворця. Цього ж дня церква вшановує і Євфимія Печерського, який жив у Києво-Печерському монастирі, прийняв схиму, мав дар зціляти людей. В народі побутує думка, що коли на Юхима сонячно, то весна має бути погожою, а якщо хмарно, слід чекати пізніх заметілей. Якщо 2 лютого мете, то весь масляний тиждень буде заметільним, а якщо на Євфимія опівдні було сонце, на ранню весну. А зараз якою буде погода 2 лютого? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, зранку й до вечора небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора можливий дощ. Вітер південний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 5 градусів, а вдень температура повітря становитиме в межах 4-6 градусів з плюсом. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 2 до 4 градусів тепла, а денні коливатимуться від 5 до 7 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 9,2 градуси тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – мінус 24,6 морозу у 1954 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 2 лютого? Овни. Сприятливий день для комерційних операцій, покупок, торговельних угод. Проявіть властиві вам наполегливість та цілеспрямованість. Ви зможете досягти результатів, про які раніше тільки мріяли.
Тельці. Уважніше поставтеся до своїх домочадців. Ні в якому разі не сваріться через дрібниці з близькими людьми. Це може призвести до непередбачуваних наслідків. Ваша великодушність і витримка допоможуть зберегти спокій і затишок в родині. Близнюки. Ваш успіх буде залежати від уміння змінювати тактику. Завдяки вашій комунікабельності та ділової активності ви можете отримати вигідне замовлення або привабливу пропозицію про участь у спільному проєкті. Однак несподівані перешкоди можуть відсунути реалізацію задуму на деякий час. Раки. Можливі привабливі пропозиції, але їх слід дуже детально обдумати. Здоров'я залишає бажати кращого, ймовірне загострення захворювання, на яке ви не звертали уваги. Леви. Вроджене почуття гордості, приправлене марнославством, може стати причиною помилки. Слідкуйте за розвитком ситуації і не випускайте ініціативу зі своїх рук, і ви зможете досягти позитивних результатів. Діви. Обачно поставтеся до будь-яких колективних дій. Не покладайтеся на чужу думку, вона може бути помилковою. Приймайте рішення самостійно. У другій половині дня існує ймовірність конфліктної ситуації в сім'ї. Будьте уважні і великодушні до близьких людей. Терези. Напружений день, який символізує захист життєвих ідеалів і принципів. Не виключені травми або серцевий напад. Рекомендується провести день в компанії найближчих друзів, уникаючи ділового спілкування, самотності і тривалих прогулянок. Скорпіони. Події цього дня і спілкування з оточуючими принесуть відчуття спокою і комфорту. Відкиньте всі підозри і проявіть любов до свого обранця. Можливо, ви на якийсь час забудете про службові проблеми. Стрільці. Сприятливий день. Ваш успіх залежатиме від уміння змінювати тактику. Нікого не посвячуйте свої проблеми або плани. Якомога менше довірчих бесід з малознайомими людьми. Жінкам слід остерігатися нових захоплень і знайомств. Чоловіки завдяки ділової активності зможуть отримати вигідне замовлення. Козероги. Будьте пильні і не слухайте нічиїх порад. Ваша гнучкість і витримка допоможе обійти приховані пастки. Обачно поставтеся до колективних дій. Водолії. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії. Не рекомендується займатися побутовими проблемами. Робити ремонт, упорядковувати квартиру, садити рослини. Відмовтеся від переїдання та спиртних напоїв. Більше часу проводьте на природі. Сон може бути віщим.
Риби. День подолання сумнівів, визначення свого призначення. Творчий порив, реалізований цього дня, може докорінно змінити ваше життя. Але не чекайте допомоги, виконуйте все самостійно. У будь-якій справі будьте послідовними і терплячими. І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня і здійснення усіх планів.